Тим не менш, бачите, життя триває. Прямо зараз маленька козочка доводить нам, що життя триває. Всі чисті. Це наші люди, знаєш. Наших людей нічого не злякає. Ваші кози? Та. А що ви не виїжджаєте? Що ви тут?
А куди мені їхати?
Туди, в Суми, може, там спокійніше. Що ж ви тут? Вже хати он нема. Ще поки тут.
А тоді виїдемо, хай уже ж до зими.
А навіщо, навіщо чекати? Давайте зразу зразу. Що ж ви, життя ж це ж головне.
А вже мені воно не головне.
Та куди ще вам? Молода. І що, ти максимум би шістдесят би сказав, п'ятдесят шість.
вісімдесят років.
Де вісімдесят? Я вас умоляю, краще ходите, ніж я, бігаєте.
Да я й бачу.
Кози заберемо, кіз з собою заберемо.
А де там у Сумах я буду твої?
З козами?
Да.
Так щось знайдемо. Якийсь будиночок вам щось знайдемо. Що у вас, гучно?
Та, кожен день бухають.
А сусідів багато тут живе ще?
Та ну, оце ж тут, і там мій брат ще живе. Ну і тут, ну, тут нема вже людей.
Всі виїхали. От хочу і вас забрати, вмовити. Добре, що вам треба, щоб ви поїхали? От що має статись, щоб ви поїхали? Щоб вони в хату зайшли, сказали «добрий вечір». Чи що?
Да ні.
Ну от що має статись?
Надо ще ж трошки городу брати. А що ж я працювала, працювала і.
Це, бачите, наші люди. Ось куди ж я поїду, город треба обрати.
Да.
Добре, город уберете, і що?
Вам, вам помідор дать?
То я не відмовлюсь. Смачний?
Сейчас принесу відро.
Давайте. Допомогти вам може?
Идемте.
Все, пішли. Бачите, я приїхав, приїхав вмовляти жінку виїхати, вона каже, вам помідор дать? Пішли. Все, піду за помідором.
Гуртом.
Я трішки візьму, я все брати.
Ні.
Та куди ж я це все візьму?
Куди хочете.
Все, слухайте, ну я як до бабусі з'їздив цей. Е, стільки, е, стільки помідорів мені надали.
Ви живете в квартирі?
Я в квартирі живу, та.
Давайте ще відро картохи наберу.
Так яка картоха?
Ну, яка слав'янка.
Хороша?
Хороша.
Для варки?
Да, розварюється хорошо.
Давайте.
Сейчас.
Ви не думайте, давайте так. Ви не думайте, що ось я приїхав і забираю у бабусі картоплю і помідори. Для них це дуже важливо. Бабусі мають віддавати. Тобто вони, вона бачить в моєму обличчі там онука, сина, і от їй хочеться мені дати. І відмовлятися не можна. Треба брати. Я б цих помідорів би пішов би купив, але їй приємно, що вона ось віддала мені помідори з власного городу. Зараз ще й картоплі набере. Та не треба, не треба, куди ж ви цей?
Чуєте?
Коли я бачу таких людей, як Галина Іванівна, то мені одразу здається, що я у свої тридцять сім років роблю недостатньо, що можна робити всього набагато більше. Стільки сил і енергії в вісімдесят років може бути тільки у наших людей. І це мене одночасно і мотивує, і захоплює. Мені дуже шкода, що люди в такому віці вимушені переживати всі ці жахіття, які створила у нашому житті країна-терорист. І я дуже сподіваюся, що це не остання моя зустріч з Галиною Іванівною, і я обов'язково зі свого боку зможу зробити алаверди за ці смачні гостинці.
В касці, ви без каски, я в касці, то трішки, трішки зніму. Фух. Так, ну я тоді кожен тиждень до вас буду приїжджати. Що ви мені е, помідори даєте, картоплю даєте.
Приїжджайте, приїжджайте.
Все. Тоді город приберемо і я вас забираю в Суми.
Так ви ж у Києві.
Ну, в Київ, ну давайте я вас в Київ заберу, хочете?
Ні.
Ну ось просто скажіть мені, будь ласка, росіяни, проти кого ви воюєте? Люди під обстрілами, ви їх херачите просто кожен день. У них город, все є, кози, кури, помідори. Все чисто, все прибрано в тих умовах, в яких вони зараз е, живуть. Суки ви? Суки. Освободите.